Чотири місяці тривала планова перевірка податківцями діяльності ПАТ «Чернівцігаз». Керівник підприємства Віктор Горда запевняє, процедура вперше чомусь затягнулась надовго. Після її завершення газовики отримали пакет повідомлень, у яких йдеться про стягнення з підприємства тридцяти семи мільйонів додаткових нарахувань та штрафних санкцій. Таке рішення податківців «Чернівцігаз» вважає невмотивованим, адже під час перевірки працівники фіскальної служби не взяли до уваги аргументи та пояснення іншої сторони і відкинули свої ж попередні приписи та коригування, що в свою чергу є свідченням заангажованості та упередження.
Перше, на прес-конференції прозвучало е, про роботу нашого підприємства з якоюсь прокладкою. Ну, насправді, я не знаю такого економічного терміну і взагалі не розумію, про що йде мова. Е, Я знаю такий термін, як посередник, але насправді в газовому господарстві не існує посередників, існують комерційні постачальники природнього газу, яких більше ніж півтисячі на території України. Слідуюче, ПАТ «Чернівцігаз» ніколи не закуповував газ для потреб населення ще й завищеною ціною.
Крім того, впливати на ціну палива підприємство не в змозі, адже тариф формує Національна комісія. Газовики сподіваються, що висновки перевірки – це лише некваліфіковане виконання обов'язків інспекторами, а не повернення до старих схем із вибивання коштів. Вони запевняють, зазначена сума нарахувань та санкцій негативно вплине на діяльність підприємства.
Та сума, яка нарахована, вона рівна річному фонду заробітної плати. Та сума, яка нарахована, вона рівна інвестиційній програмі двох років. Та сума, яка нарахована, вона рівна місь-, річному фонду оплати податків. Скажіть мені, будь ласка, якщо ви отримуєте там двадцять тисяч гривень на рік, до вас прийшли і сказали, віддайте ці двадцять тисяч гривень і ніяким чином це не вплине на ваш бюджет. Хіба це не абсурд?
Керівництво «Чернівцігазу» розповідає, неодноразово отримували від працівників фіскальної служби пропозицію перейти на оподаткування в сусідню область. Таким чином, Bukovina може втратити одного з найбільших поповнювачів бюджету. Крім того, говорять і про політичний підтекст у нинішньому конфлікті. У подальшому газовики оскаржуватимуть рішення податківців у суді. Аліна Олевич, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.